Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» дівчина, яка завоювала для України перше олімпійське золото у жіночій боротьбі – Ірина Мерлені.
Я ще з самого першого тренування свого поставила собі ціль стати олімпійською чемпіонкою.
Мерлені, яка доводить, що маленький зріст не обов'язково маленька сила.
Даже ви не вірите, опа!
Турботлива мама Ірина Мерлені.
Моя мама е, у будинку такий створила музей, де лежать усі мої олімпійські нагороди, медалі, кубки. Я на них навіть не дивлюся. <laughs> А своїх діточок я кожен ранок просинаюся, я їх цілую, обіймаю, я з ними граюся, я їм щось розказую. Я ще з самого першого тренування свого поставила собі ціль стати олімпійською чемпіонкою. Хоча жіноча вільна боротьба на той час, дев'яносто сьомий рік, ще не входила в програму Олімпійських ігор, я навіть про це не знала.
Ось про такі випадки у житті просто кажуть – доля. Це нині здається, що те золото на Олімпійських іграх в Афінах могла виграти тільки Ірина Мерлені і тільки для України. Хоча могло б бути усе навпаки, і нині вона була б найвідомішою борчиною Греції.
У дві тисячі першому році, коли я стала вже дворазовою чемпіонкою світу серед жінок, мене визнали кращою борчинею у світі. І тоді е, до мене підійшли греческі тренери і запросили мене боротися за збірну команди Греції. У них саме мали відбутися перші Олімпійські ігри <laughs> з жіночої вільної боротьби. І я погодилася, тому що на той час було дуже слабке фінансування жіночої вільної боротьби. На нас взагалі ніхто не звертав увагу. І часто на змагання я їздила за власні кошти. Ну, чесно кажучи, мої батьки просто <laughs> назбирували кошти, давали мені їх на змагання, і я привозила медалі.
На щастя, через бюрократію документи оформити не встигли, і Іра боролася на Олімпіаді під прапором України. На згадку від того грецького періоду у неї залишилося лишень прізвище – Мерлені. Бо ж за домовленістю вона не могла виступати за Грецію під власним українським прізвищем – Мельник.
Я думаю, що е, все ж таки змінило багато чого в моєму житті моє прізвище.
Ну, воно, мені багато хто каже, що воно гарно звучить, <laughs> незвичайно. Наприклад, Мельників в Україні багато, а Мерлені одна. <laughs> І мені дуже приємно від цього.
Не тільки неповторна в Україні, неповторна в усьому світі. Бо в Афінах їй таки вдалося кинути виклик законодавицям МОТ у боротьбі – японкам. А потім так емоційно радіти власній перемозі, що їй тато й досі дорікає.
Мені досі батько докоряє, що я себе <laughs> нескромно поводила у той момент. Можливо, трішечки соромно <laughs> мені, що я так не стримала емоцій і напригнула на рефері. Але я у той момент готова була розцілувати весь світ від радості того, що я стала олімпійською чемпіонкою.
Примусила Мерлені знову захоплено аплодувати на Олімпійських іграх в Пекіні, бо, незважаючи на півторарічну декретну відпустку та травму, порвану зв'язку, таки змогла вибороти бронзу. І хоча хотілося б іще одне золото, але вона все одно була щаслива. Адже правду кажуть, срібло тобі дістається, а ось золото і бронзу ти виграєш.
В Пекіні у дві тисячі восьмому році з порваною зв'язкою виходила на килим боротися. Було дуже важко. Лікарі перемотували постійно мені коліно, великий плотний наколінник був, і все одно одна нога в мене була устойчива, інша в мене коліно хиталося <laughs> з одної сторони в іншу. Але коли я виходила на килим, я не відчувала зовсім болі.
Після цього, здавалося б, усе. Зі спортом закінчено. І сама теж так думала. Доволі довго. Народила ще одного сина і, здавалося, повністю поринула у материнство. Однак не витримала, потягнуло на килим.
Якби в нас була вже ліцензія в Україні, якби вже дівчина якась взяла, наша спортсменка, ліцензію у Лондон, я би вже не поверталася. Я би не переходила дорогу молодим спортсменкам, навпаки, я вболівала би за них. Але я рада і вдячна Богу за цей шанс, за те, що в мене був останній <laughs> шанс поїхати на Олімпійські ігри.
Змогла, повернулася і завоювала ліцензію на Олімпійські ігри у Лондоні. Утім, у бронзовому фіналі програла американці Кларисі Кіоко Мейлінг Чун. Тій самій, у котрої за чотири роки до того виборола бронзу Пекіну. Утім, потрібно віддати Ірині належне, бо ж виправдань не шукає, а чесно зізнається, суперниця була сильніша.
Настільки був, була явна перевага американки за бронзову нагороду, що немає навіть за чим жалкувати і навіть казати, що я допустила якусь помилку у боротьбі. Ні, суперниця явно перемогла. Вона була набагато енергійнішою, швидкіснішою на той момент.
І тому це дійсно була її бронзова нагорода. Хоча у дві тисячі восьмому році я її поклала на лопатки, <laughs> теж ми боролися з нею за бронзову нагороду.
Після Лондону Іра нарешті поставила остаточну крапку на професійній кар'єрі, проте не на спорті. Однак про це трохи пізніше, після новин з Національного олімпійського комітету.
Останні приготування завершені. Тепер вперед на Олімп за медалями. Наймолодші олімпійці вже готові виборювати нагороди найвищого рівня. В Олімпійському домі відбулося урочисте відкриття екіпірувального центру «Боско», де вітчизняна збірна отримала форму, у якій змагатиметься на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі у Нідерландах, найпрестижніших змаганнях для юних спортсменів.
На протяжении многих лет украинцы на всех уровнях в числе лидеров мирового спорта. В Сингапуре в две тысячи десятом году первые Олимпийские игры юношеские, украинская команда третья на планете. Третья. Мы талантливая генетически нация, у нас отличная школа тренерская, у нас традиции, у нас неплохая база, на самом деле очень неплохая спортивная база. Представьте, приезжает, ну вот в нашем случае вся Европа. И очень важно, как выглядят команды. Форма у нас одна из самых красивых.
Українські спортсмени постануть в Утрехті в традиційно жовто-блакитній гамі. Екіпіровка була на всі випадки життя – парадна, тренувальна та одяг для відпочинку. Одним з елементів візерунка є колосок, який передає культуру та є візитівкою нашої країни.
Парад країн-учасниць виглядає таким чином, наче це модне дефіле, і кожна команда е, спробує виразити себе і свої наміри, намагання і претензії на завоювання медалей вже зовнішнім виглядом. Ми вже не раз потрапляли до найкраще, найкращих одягнених стильних країн на цих фестивалях, тому сподіваємося, що цього року також одяг допоможе нам бути кращою командою, згуртованою, веселою, яскравою і яскравою в своїх виступах.
На сегодняшний день та команда, которая уезжает, наша молодежная команда на европейский фестиваль, будет одета очень в яркую, удобную спортивную одежду. Всего каждый спортсмен получит семнадцать единиц экипировки в трех основных наборах. Я уже говорил о том, что это будет парадный набор, тренировочный и одежда для отдыха. То есть наши спортсмены будут достойные, яркие, одними из самых узнаваемых на этом фестивале.
На думку спортсменів, відкриття екіпірувального центру унікальна за своєю емоційністю подія – підготовка до змагань на фінішній прямій.
Прежде всего, ношение такой формы воспитывает в нас патриотизм, воспитывает в нас чувство ответственности перед Родиной за свои результаты, достижения и как бы э, стимулирует нас к новым победам и к новым высотам.
Український десант в Нідерландах складатиметься з шістдесяти юних спортсменів віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Змагатимуться вони у п'яти видах спорту, серед яких велоспорт, спортивна гімнастика, дзюдо, плавання та теніс.
Започаткувала Олімпійська, європейська і всесвітня організації.
Як такий, олімпійський рух зараз стимулює програми, пов'язані з юнацтвом. До цього долучені і підтримали цей напрямок роботи, бачите, два міністерства – освіти, науки, молоді і спорту. Це говорить про те, що ця категорія молоді, вона є особливою, тому що, по-перше, це резерв майбутньої спортивної слави нашої країни. По-друге, є необхідність, крім спортивної компоненти, дати можливість нашим юнакам і дівчатам познайомитись з культурологічними програмами, освітніми програмами, які мають в своєму складі культурна частина олімпійського руху.
Мы подходили к этим соревнованиям серьезно. Сейчас мы находимся, находились на сборе в Киеве. Команда у нас сильная, все будет хорошо.
Нагадаємо, що наші олімпійці демонструють високі результати на юнацьких фестивалях, а минулий у турецькому Трабзоні взагалі закінчився тріумфально для українців. п'ятнадцять нагород різного гатунку та третє загальнокомандне місце.
Три олімпіади, дві медалі. Саме такий здобуток найтитулованішої української борчині Ірини Мерлені. І хоча після олімпіади вона залишила килим, однак зі спорту піти, здається, не зможе ніколи. Бо ж це частина її життя. У майбутньому Мерлені бачить себе тренером, а головними підопічними – синів Артура і Адама. Та й серед вже титулованих борчинь в Україні є такі, що не проти були б у неї повчитися.
Я думаю, що я в майбутньому обов'язково буду тренером працювати, можливо, буду тренувати своїх е, дітей, тому що я думаю, що у мене є великий досвід, і мені є що їм показати, чим з ними поділитися. Все ж таки мене признавали двічі кращою на чемпіонатах світу. На Олімпійських іграх в Афінах мою техніку признали найкращою. Я отримала золотий Оскар як краща борчиня на Олімпійських іграх. Я думаю, що багато з технічних моментів я їм можу підказати із свого досвіду.
До того ж, Ірина така мама, що на власному прикладі доводить – важлива майстерність, а не зріст. Бо ж мало хто із кремезних чоловіків наважиться підняти олімпійського чемпіона з боксу Олександра Усика, а вона за виграшки.
Даже вы не верите, опа!
До слова, Іра мало чим відрізняється від усіх інших матусь-спортсменок. Адже чесно зізнається, що її сини – це головні олімпійські медалі.
Моя мама е, у будинку такий створила музей, де лежать усі мої олімпійські нагороди, медалі, кубки. Я на них навіть не дивлюся. <laughs> А своїх діточок я кожен ранок просинаюся, я їх цілую, обіймаю, я з ними граюся, я їм щось розказую, вони мені розказують.
Я без них просто <laughs> хвилини не можу, постійно про них думаю.
Вони що, люблять їсти?
Стверджує, суровою мамою у неї просто не виходить бути.
Коли мене нема вдома, то вони бабусю, дідуся дуже слухаються. Коли я приходжу, вони взагалі собі дозволяють все, що хочеш. Знають, що мама їх любить. <laughs> Взагалі нікого не хочуть слухатися. Мама, моя мама постійно каже, ти їх балуєш.
А вона тебе колись сварить чи ні?
Да.
А за що сварить?
Е, за те, що я мало їм.
Збирається Іра виростити з хлопців сильних та мужніх чоловіків. І впевнена, що у цьому їй неабияк допоможе боротьба. Ще змалечку навчає їх прийомів.
Артурчика ще в три рочки навчили кидати прийомом млин. Також він мені проходив ноги робить, він вже вертушку прийом знає. Він здібний, але, знаєте, здібний це одне. Потрібно дуже багато працювати, потрібна дисципліна, жорстокий режим.
Хлопців на боротьбу, а ось якби мала донечку, то ніколи не пустила б до цього виду спорту.
Якщо у мене народиться дівчинка, в жодному разі не віддам на вільну боротьбу. Хай займається музикою, танцями, але в жодному разі не віддам її на вільну боротьбу. Мені буде її дуже шкода, я не хочу, щоб моя донька пройшла такий важкий шлях, який свого часу пройшла я.
Вважає, що для дівчинки краще займатися вокалом та танцями. Тим паче це те, що їй особисто подобалося з дитинства. Ще в шостому класі Іра почала складати вірші. От тільки шкода, нікому їх не показувала, ніяковіла.
Я просто обожнюю співати, танцювати, різні проекти, шоу, музичні, танцювальні. Сама свого часу займалася в музичній школі п'ять років на відділенні скрипки та фортепіано. Мріяла бути як Паганіні, як Бах.
Вона й досі не відмовляє нікому у співах, а особливо власним синам.
Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем.
Нині ж після закінчення кар'єри власні творчі амбіції їй дозволяють реалізовувати всілякі телевізійні шоу. Іра вигравала як у вокальних, так і у масштабних танцювальних проектах.
Мені подобаються телевізійні проекти тим, що Е, ти можеш себе спробу- спробувати у чомусь новому. Вільна боротьба, коли ти борешся, все зрозуміло. А коли ти можеш потанцювати, коли ти намагаєшся якусь відіграти емоцію, наприклад, танцювальний проєкт, коли мене запросили, мені було дуже приємно і дуже цікаво, тому що е, постійно нові зачіски нам робили на цьому проєкті, е, нові сукні нам шили дуже гарні, жіночні, танцювальні. Я взагалі себе відчувала королевою <laughs> у той момент.
І нарешті, після завершення кар'єри Мерлені змогла здійснити ще одну власну мрію – мати вигляд на всі сто. Бо ж вдосталь налякала за спортивне життя людей власними синцями.
Вільна боротьба дуже жорстокий вид спорту. В нас часто таке трапляється, що на змаганнях ламають руки дівчата, ламають ноги, ламають вуха, вибиваються зуби, носи ламаються, багато розсічень брів. А, ну, синці це, можна так сказати, <laughs> це саме такі безобідні <laughs> випадки, коли в тебе синець просто. Я взагалі ніколи не звертаю на них увагу.
Та й підбори Мерлені завжди любила набагато більше, ніж кросівки. До того ж, у професійної спортсменки нагоди гарно вбратися були нечасто. Здебільшого на банкети після чемпіонатів світу та Європи.
І коли закінчувався, пам'ятаю, чемпіонат світу, я така вся в синяках побита, але щаслива, що з золотою нагородою. Нам тренер казав: так, дівчата, через дві години банкет, щоб ви усі були готові. І ми швидко бігли <laughs> у свої номера, приймали душ, робили макіяж яркий, яскравий дуже, зачіски робили, одягали вечірні сукні, які ми шили спеціально на банкети, високі підбори. І через дві години ми танцювали. І настільки усі борчині були гарні, що ніхто би не сказав, що дві години назад ми готові були одна одній повиривати усе волосся, <laughs> поскручувати одна одну.
Підбори двадцять сантиметрів – легко, а ось дієтам жорстке ні. Бо ж за п'ятнадцять років у спорті постійною боротьбою із вагою Мерлені просто знесилила власний організм.
Я не буду сідати на дієту. <laughs> Хватить з мене вже майже п'ятнадцять років у вільній боротьбі і постійно ганяти вагу на змагання. Це великий був стрес для мене психологічний, фізичний стрес. А у Лондоні взагалі пам'ятаю, як три дні пила лише кип'ячену воду, і то ж її ще багато не можна було пити, по сто грам мені водички кип'яченої давав мій тренер, мій брат.
І знаєте, тому зараз я собі сказала: жодних дієт.
Брак дієти Ірина компенсує дуже легко. По-перше, продовжує час від часу тренуватися для себе. По-друге, веде активний спосіб життя, на місці не сидить. Стверджує, нині має свій маленький бізнес, але який саме втаємничує. Чесно ділиться тільки тим, що тут необхідно бути не менш жорсткою, ніж на килимі.
Потрібно бути суворим до себе, дуже уважним <laughs> до ем, людей, з якими ти працюєш, в, в суспільстві, в якому ти працюєш. Потрібно завжди бути дуже суворим, наполегливим і багато працювати, щоб досягнути успіхів.
Ну а тим часом добігла свого кінця наша програма. Ми прощаємося із олімпійською чемпіонкою з вільної боротьби Іриною Мерлені. І традиційно на прощання просимо поділитися власним здоровим рецептом успіху.
Завжди позитивний настрій, вірити в себе, в свій успіх, ніколи не здаватися, долати усі перешкоди і перемагати.
А вас закликаємо наступного тижня рушати із нами вперед на Олімп!